Всім привіт, друзі! Ви на каналі Коктейльні хроніки, з вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана. Сьогодні я навчу вас готувати класичний коктейль під назвою Martinez. За легендою, цей коктейль створив Джері Томас, який подорожував до міста Мартінес у Каліфорнії. Створив він для своїх клієнтів. Але самі мешканці міста Мартінес кажуть, що його створив їх місцевий бартендер. Перший надрукований рецепт цього коктейлю був у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в книзі Байрона The Modern Bartender. А як стверджує сам Байрон, що цей коктейль є Манхеттеном, але з gin замість віскі. Також не було вказано, який саме gin використовував Байрон в цьому коктейлі. За чутками він використовував нідерландський gin Дженевер. Хто не знає, Дженевер – це не бренд gin, а його різновид. Це gin, в якому йде два дистиляти. Один, скажімо так, gin з саме спирту з яливцем, інший – це невитриманий віскі. Тому його називають щось середнє між gin та віскі. Але в рецепті вже тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в книзі The Bartender's Guide вказано, що він використовував вже Old Tom Gin. Хто не знає, це теж різновид gin, але, скажучи так грубо, він відрізняється, наприклад, від того ж самого сухого, що там вже використовується цукор. Інколи його підкрашують, ну там довга історія, але щоб ви так більш-менш розуміли, що це за gin. Але на сайті ай бі ей, де я, в принципі, брав рецепт цього коктейлю, вказано London Dry Gin, тому використаю його. А тепер давайте я його приготую. Що ж, для приготування цього коктейлю знадобиться змішувальний келих, і в нього наливаю gin сорок п'ять мілілітрів, червоний вермут сорок п'ять мілілітрів, лікер Мараскіно п'ять мілілітрів та Orange Bitter дві краплі. Додаю лід до змішаного келиха та перемішую. Переливаю коктейль у келих желе. Прикрашаю апельсиновою цедрою. І все, коктейль Martinez готов.
Всім привіт, друзі! Рада вас вітати. Привіт, Андрій.
Привіт, Діана.
Цікавий коктейль. До речі, ми вже так давно пили Манхеттен, що я вже не пам'ятаю, чи подобається він мені, але щось мені підказує серце, що не дуже.
Ну чому там а, червоний вермут, житній віскі та ароматичний бітер? Ну, доволі смачний набір.
Ну, має... Так, напевно, непогано, але міцнувато.
Ну, так.
Цікаво спробувати, що буде з gin. Ой, як він пахне. Так апельсиново, слухай.
Це завдяки цедрі.
Угу.
Mm, я думала, буде міцніше.
М.
Але достатньо смачно. О! Ну, чудно, алкоголь відчувається. Ем, насправді, що хочу сказати, мені сподобався.
Мені теж сподобався, солодкий, такий трав'янистий, дуже приємний.
Угу.
Ну, по міцності, ну, прям не дуже такий міцний.
Так, невиражений. Ну, і знаєш, гарно відчувається gin. А, прямо от по смакових відчуттях я відчуваю gin. Ну, мені, мені сподобався, класний коктейль.
Так, не знаю, ті п'ять мілілітрів мараскіно щось дають чи ні, я не впевнений.
До речі, я теж хотіла сказати, що я, коли ти готував, мала надію, що тут буде гарно відчуватися ось цей лікер мараскіно.
Угу.
Але, напевно, що ні.
Ні.
Ну, по запаху дуже апельсиново е, не пахне, і на смак точно ні.
Та я теж по смаку не відчуваю, не знаю, навіщо тут додається, не знаю, чи...
Ну, класно чутно gin і вермут.
Так, ну, тобто, якщо не додати мараскіно, чи щось зміниться, я не впевнений. Ну, ну тобто,
Я теж не впевнена, не знаю. Щоб він якусь таку солодкість давав, е, я би не сказала.
знаєш, лікер мараскіно має бути за смаком як гіркий мигдаль, тому що там це ж береться кісточка і сама вишня, і все це разом перебивається.
Не знаю, я тут його точно не відчула. Гарно відчувається gin, гарно, гарно відчувається вермут. Ну і от ця апельсинова нота, все ж таки мені здається, що вітер.
Ну і бітер, і цедра теж вирішує.
Так, тут так, вирішує сто відсотків, а от лікеру я не відчула.
Ну, тобто можна, я думаю, без нього зробити, небагато чого зміниться. Ну, насправді коктейль смачний, мені сподобався, він, ну, як казав я раніше, він солодкий, він приємний, він п'янкий, навіть не враховуючи те, що тут саме алкоголь іде.
Так. Ну, а на твій смак схоже на Манхеттен?
Ну так, але з gin. Ну, по, по суті, воно так і є, ну, в принципі.
Угу, угу. Ну, а в Манхеттен не дають лікер мараскіно.
Ні, там іде житні віскі, червоний вермут та ароматичний бітер.
Кажу ж таки, мені важко оцінювати, бо я пригадую смак Манхеттена, але вже не так яскраво, бо, в принципі, я його там, ну, не п'ю Манхеттен сама там, якщо, якщо є можливість випити коктейль, це буде точно не Манхеттен, я його не п'ю, тому мені так важко згадати його за смаком.
Угу.
І порівняти їх два, кажу знову, що я щось пригадую, але точно сказати не можу. Ну, тобі схоже.
Так.
Тобі схоже. Ну, супер, значить, він зі своєю роллю впорався.
І ще Ще за легендою, Мартінес є, скажімо так, батьком коктейлів Мартіні.
Схоже на
Ну, типу dry Martini. Тобто від нього пішов саме dry Martini.
Угу.
Ну, назва це Мартіні. Хто не знав.
Цікаво. Цікаво. Супер, дякую тобі за коктейль. Буде ще один?
Ні.
Ні?
Класичний, ми завжди готуємо один. Ну, я готую.
Ну, супер. Дякую тобі за такий чудовий коктейль, за таку чудову історію. І просто тобі дякую.
Всім дуже дякуємо за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, якщо ще не підписані.
Ставити вподобайки. І чекаємо вас в коментарях. Якщо є що обсудити, ми завжди раді поспілкуватися з вами в коментарях. До нових зустрічей! Па-па!
Па-па!